Привіт, друзі! У цьому відео ми покажемо вам виробничі бізнес-ідеї з усього світу, які допоможуть вам розпочати прибутковий бізнес у вашому місті. Міські міні-ферми. Ідея полягає у вертикальному вирощуванні трав у транспортних контейнерах. Вирощування відбувається за допомогою економічного та екологічно чистого методу гідропоніки. Один контейнер дозволяє вирощувати понад 20 кілограмів зелені на тиждень цілий рік. Також можна вирощувати корисну мікрозелень, про яку ми розповідали в одному з попередніх випусків. Мобільність таких ферм дозволяє встановлювати їх у будь-якій точці міста. Це дає можливість завжди своєчасно забезпечувати ресторани та супермаркети свіжою зеленню. Актуальність такого бізнесу зростає з кожним роком. Візьміть бізнес-ідею на озброєння. Ротаційне формування. Ротаційне формування – відносно простий технологічний процес, який набуває все більшого поширення в галузі переробки пластмас. Технологія дозволяє виготовляти малі та великі порожнисті вироби за доступною ціною. Найголовніше, що ротаційним формуванням можна займатися навіть у власному гаражі. За допомогою спеціальних технологічно простих верстатів можна виготовляти вироби з гіпсу, полістиролу та смол. Це можуть бути різні за розміром садові фігурки, скарбнички, сувеніри, рекламні та дизайнерські рішення. Один з найфантастичніших варіантів виготовлення манекенів для одягу. У наш час, коли магазини одягу на кожному кроці, ця ідея може просто принести статок, оскільки вирішує основне питання зі збутом продукції. Форми можна виготовити з силікону та скловолокна власноруч. Чохли для мобільних телефонів. Ще одна прибуткова бізнес-ідея з величезним ринком збуту – виготовлення силіконових чохлів для мобільних телефонів. Їх виготовляють за допомогою спеціальних машин високого тиску. Спочатку силікон переміщують, а потім додають необхідні барвники. Отриману суміш поміщають у підготовлену форму, яку потім ставлять під термопрес високого тиску. Вартість найпростішої з таких машин у Китаї починається від $3000. Також доведеться витратитися на виготовлення самих форм. В даному випадку їх можна виготовити з м'яких металів за допомогою фрезерного верстата. Для роботи на верстаті потрібна лише одна людина і жодної спеціальної кваліфікації не потрібно. За допомогою таких верстатів також можна виготовляти футляри для навушників, браслети, брелок, різного роду рекламну та сувенірну продукцію. Міні-виробництво олівців. Йдеться про виготовлення простих або кольорових олівців зі вторинної сировини, а саме макулатури. Процес виготовлення виглядає наступним чином. Спочатку на ручному різаку готується основа з паперу. В неї вклеюється стрижень олівця, потім папір проклеюють і скручують на спеціальній вальцювальній машині. На наступному етапі заготовки відправляються в сушильну камеру. Після сушіння олівці обрізають та полірують. На останньому етапі олівці загортаються в термозбіжну плівку що надає їм презентабельного вигляду. За необхідності до олівця також прикріплюється гумка. Заготовки у вигляді олівців, фольги і гумки, як правило, оптом продаються виробниками такого обладнання. Комплект обладнання для організації такої міні-лінії коштує близько 4000 доларів. В результаті ми отримаємо ековиробництво з мінімальною собівартістю. Виготовлення бойлів. Як відомо, професійна риболовля коштує недешево. Рибалки витрачають на своє хобі чимало коштів, тому ця ніша є дуже перспективною з точки зору розвитку бізнесу. Однією з підніш є виробництво рибальських бойлів, які вважаються найефективнішою наживкою для ловлі коропа і використовуються рибалками відрами. Бойл – це кульки розміром від 5 до 30 мм, що складаються з суміші різних компонентів, серед яких подрібнені зерна злаків, різні білкові добавки у вигляді м'яса, кісткового борошна або опариша, харчові ароматизатори, харчові барвники, консерванти і сполучні речовини. Усілякі рецепти легко знайти в інтернеті. Для згортання бойлів вам знадобиться спеціальна машина. Вартість таких машин починається від $500. Також знадобиться тістомішалка та пароварка. Збут продукції відбувається через домовленості з рибальськими магазинами, дошки оголошень, тематичні спільноти в соціальних мережах. Вакуумні камери для деревини. Ця бізнес-ідея заснована на вакуумній сушці деревини. Це нова технологія, яка дає можливість швидко випередити конкурентів. У чому полягає основна ідея? Спочатку деревина надходить на лісопилку, де її розрізають на дошки певної товщини та довжини. Але деревину не можна одразу використовувати в будівництві. Спочатку її треба висушити, вона стає щільнішою, міцнішою та довговічнішою. Деревину можна сушити класичним способом, помістивши дошки в приміщення, де вони штучно підтримуються при високій температурі. А можна скористатися абсолютно новим методом вакуумного сушіння. Цей метод економить багато часу і дозволяє отримати дошку на 1-2 тижні раніше. Вироби зі спіненого пластику та EVA-піни. Мова йде про верстати з ЧПУ, за допомогою яких можна виготовляти різні вироби з EVA-піни чи пінопласту. Завантажуємо в програму 3D-модель бажаного виробу, закладаємо заготовку в верстат і спостерігаємо за процесом створення. Що стосується маркетингу, то саме з цього потрібно починати. Потрібно ретельно проаналізувати різні ніші і подумати, де той чи інший реквізит може бути затребуваним. Наприклад, вашими клієнтами можуть бути театри, рекламні агенції, дизайнери тощо. Ви також можете загуглити, завантажити 3D-моделі для ЧПУ і подивитися, що там є.
Інший варіант – пошукати зображення в Google і ввести запит «шматочки пінопласту». Витратьте трохи часу, і ви побачите, що існує безліч варіантів того, що можна виготовити. 3D-друк металом. Стартап Mental винайшов 3D-принтер, який друкує металом, виготовляючи деталі, що не потребують доопрацювання. На відміну від звичайного 3D-друку пластиком, який підходить для моделювання, прототипування та створення одиничних виробів, друк металом можна використовувати для масштабного виробництва. Робота відбувається у три етапи: 3D-друк, механічна обробка та загартування. Друк металом прискорить виробництво і дозволить швидко друкувати складні деталі для електроніки та автомобілів. Виробництво стінових екопанелей. Для побудови успішного бізнесу в невеликих містах і селах потрібно використовувати їхні переваги, а саме дешеву найману робочу силу, низьку вартість оренди та наявність певної сировини. Такою сировиною, наприклад, може бути солома. На сьогоднішній день будівництво енергоефективних екобудинків є світовим трендом. Такий будинок можна побудувати за кілька днів із солом'яних стінових панелей. Виготовити панелі досить просто. Ви робите каркас із дощок і пресуєте в нього солому. Дослідіть цю сферу детальніше, проаналізуйте свій регіон з точки зору наявності сировини і подальшого збуту. Можливо, це саме та ідея, що дозволить вам вести прибутковий і корисний бізнес. Сітки-фільтри на вікна. Навколишнє середовище сповнене комах, пилу, смогу та різних алергенів. Все це потрапляє в наші домівки через вікна і впливає на наше здоров'я. Суть цієї ідеї полягає у виробництві москітних сіток зі спеціальної тканини, яка не тільки не пропускатиме комах, але й фільтруватиме 90% пилу, смогу та алергенів. Нам вдалося знайти виробників такого фільтруючого матеріалу в Нідерландах – Poltex та Чехії – Respilon. Ці компанії також виробляють матеріал для захисних медичних масок. Для реалізації цієї ідеї ми замовляємо рулон тканини у виробника за оптовою ціною. Також купуємо необхідну фурнітуру для складання москітних сіток. В їх складанні немає нічого складного, це можна зробити в гаражі. Коли все є в наявності, ми збираємо раму з нашим фільтруючим елементом за розмірами замовника і відправляємо замовлення. Дякую за перегляд, друзі. Залиште коментар, яка бізнес-ідея вам сподобалася найбільше.